Повітряна тривога не завадила зіграти повноцінний матч. Щойно поговорили із Сергієм Нагорняком. Він каже, що рахунок не по грі. Дійсно, Епіцентр розпочав дуже жваво. А ви як вважаєте, по грі чи ні?
Ну, що мой колега, це його думка, вона має право. А що касається моєї думки, тяжка, тяжка гра. Ми очікували таку гру. Суперник добре контролював м'яч. Але зробив зміни, вийшли швидкі наші гравці. За рахунок швидкості ми забили тільки три м'яча.
Що з Козаком? Бачили епізод, мікротравма, вирішили його поберегти, так? Або це була запланована заміна, як він зараз себе почуває?
Так, там ничего серьезного, переутомление, не проблема, не проблема.
Ну, вболівальники запитували під час трансляції, яка там ситуація зараз із Власюком, із Гітченком, коли повна обойма буде готова?
Вівторок Гітченко буде в групі. Невелике пошкодження гомілкостопа. Власюк Андрій тиждень. Тиждень. Кисленко положительная динамика. Скоро также будет в строю.
Сьогодні черговий дубль Будківської, взагалі все, не хочу наврочити, йде як по маслу, але наступний матч з огляду на цей домашній наступний виїзд, чи побачимо якусь ротацію, чи є конкретний план дограти одним складом до зимової перерви?
Всегда ротация, ротация. Хлопці гарно виглядають, по-перше. По-друге, ми не маємо, ще раз кажу, ми не маємо стартовий состав. Ні. Буде відпочинок, буде тренування. Я не проти ротації.